Брат на брата. У Коломийському міськвідділі міліції відкрито кримінальне провадження у справі про насильницьку смерть 33-річного мешканця одного із сіл району, який помер від ножових поранень. На місці події слідчо-оперативна група з'ясувала, що до загибелі чоловіка причетний його старший брат.
Вбивство сталося 23 листопада у селі Княждвір Коломийського району. Як повідомили у прокуратурі, злочин скоїли на побутовому ґрунті. У родині виникло непорозуміння між братами, яке й завершилося трагічно. 35-річний підозрюваний у вбивстві проживав в одному помешканні з сім'єю свого молодшого брата. О другій ночі між ними виник конфлікт, який переріс у бійку.
Під час якої рідний брат заподіяв тілесні ушкодження у вигляді ножового поранення, що фактично і спричинило смерть самого потерпілого. За вказаним фактом порушено кримінальне провадження, відомості якого внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань за статтею 115 частиною 1 Кримінального кодексу України. На даний час проводиться досудове розслідування за фактом смерті вказаного громадянина. Ну, і що хотілося б зазначити, що кримінальна відповідальність передбачає реальне покарання у вигляді на строк від 7 до 15 років, згідно за статтею 115 частиною 1 Кримінального кодексу України.
У Княждворі такий резонансний злочин стався вперше, розповідає сільський голова. Каже, нарікань на цю родину не було ні в нього, ні в односельців. Кілька років тому ці люди переїхали до них з міста, працювали, народжували дітей.
Він дійсно працював, він був тим, хто давав життя цій сім'ї. Він один працював, бо мама здійснювала догляд за дітьми, він працював на металозаводі. Вихідні дні, вечірні дні треба було підзаробляти, бо утримувати сім'ю, то треба було мати за що. Ну, цей брат, фактично він у нас майже не проживав. Якихось даних охарактеризувати цю людину я не можу, так як я її добре не знаю.
В результаті трагедії без батька залишилося троє дітей. Підозрюваний під вартою.
Підозрюваний розкається в скоєному, бо все-таки слід зазначити, що як-не-як, але це рідний брат. Доволі таки тяжко він сприймає. Відносно нього обрано запобіжний захід.